Капець, яка вмятина. І тут вмятина. Як би її убрати отсюда? І щоб не фарбувати потім. Хлопці і дівчата, всім доброго дня. Як я і обіцяв, у нас коробка, <laughs> нова коробка. А що в тій коробці? А, капець, це вам уже видно, що там стоїть, да? Так, це інструмент PDR. Дуже крутий, прям дуже крутий інструмент. І мрія, коротше. Я вже розпаковував, дивився, ну мені потрібно було це перевірити, бо воно дорогеньке. Тому отак. Отак, раз, все, і розпакував. Що у нас тут ми маємо? Ми маємо бумагу. Куча бумаги, куча бумаги, чеки, чеки, будуть. Бумага, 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 бумага. Так. Бумага, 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 бумага. Хе-хе-хе. Так, і ще бумага. Так, ну а далі плівка вже пішла. Антистресова. У вас стреса немає? У мене трохи є. <laughs> Так. Коротше. Мабуть, вже побачили. Маємо професійну лампу PDR. Отака лампа. Тут у нас отакий хребет. Тут присоска, походу. Угу. Присоска. Так. Так, тут у нас на акумулятор крокодильчики і вихід для блоку живлення на 12 вольт. Якщо що, можна на 220 під'єднувати. Маємо 6. По-моєму, 6 тут ламп стоїть. Да. Значок. Бачили? Крутяк. Взагалі. Просто крутяк. Це сенсорна кнопочка. І от у нас 6, получається, ламп вмикаються окремо цими вимикачами.
Ну що, будемо пробувати. Пацієнт стоїть. Пацієнтом буде. Не поїде, болить. Пацієнтом буде наше авто. І будемо виправляти це пошкодження. Це пошкодження чисто для клеєвої, тому що зсередини там немає доступу, там підсилювачі, і вони не дадуть туди ні гаками залізти, нічим. Так що гаків у нас поки що немає, у нас є клеєва. Будемо пробувати це клеєвою зробити тепер вновь.
Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. You bring me to my knees, you make me testify. You can make a sinner change his ways. Open up your gates, 'cause I can't wait to see the light. And right there is where I wanna stay. 'Cause your sex takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise. And it shows. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Can I just stay here? Spend the rest of my days here. Can I just stay here? Spend the rest of my days here. 'Cause you make me feel like I've been locked Out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long.
Так, народ, ну що, закінчив я. Не геть вийшло в ідеал, звичайно. Досвіду нема. Є маленькі нерівності, з якими я ще не розумію, що робити. А запитати нема в кого. Лампою я дуже довольний. Прям дуже-дуже-дуже. Хоча, знову ж таки, зрівняти мені нема з чим. Це в мене перша лампа. Робота вже друга. Якби, я не знаю, це складна робота, не складна. Це спеціалісти якби розуміють, складна вона чи ні. Працював чисто клеєвою, доступу зсередини немає. З того, що я інформації знайшов, то клеєва працює в плюс, тобто треба піднімати більше, чим потрібно, і потім це все забивати молотком, там, кернами і всім тому подобним. Це називається по-научному блендінг. Я далекий від цього всього ще не розумію, тим паче, що інструмент китайський. Я конкретно зрозумів, що не вистачає ваги у молотка, просто не вистачає. Отак скотчем я замотав, щоб пошкоджень не було на фарбі. Щось побоявся, що можуть бути пошкодження. Пластик не заматував. Працював цим, кернами, всякими там насадками, там всякими тупими, там. Ну, в общем. Отакий маю результат. Лампа просто шикарна. Лампа просто шикарна. В вимкнутому стані підсвічується. Бачимо значок. Що це за значок, да? Бачимо герб нашої неньки. Вмикаємо і робимо собі або тускніше, або світліше. Ну і також можна додати білий колір, так званий холодний.
І працювати або в гарячий, або в холодний. Теж я ще не розумію, в який як. Ну от, зробив таку роботу з лампою, звичайно, багато чого видно. Видно просто капець. Саме головне, видно дно ями і якби при клеєвій, як кажуть спеціалісти, саме головне правильно приклеїться, щоб не з боку ями, а прям чітко в центр. От дві з самих таких основних — це приклеїться правильно і підібрати грибок правильно. Знову ж таки, в мене грибки набора китайського. Вони не мають ні еластичності, ні, коротше, як правильні грибки повинні працювати. Тому маємо те, що маємо. Якби для початку і маємо такі грибки, колись будуть гарні грибки. Ну от, так, лампою доволен. Всім рекомендую. Хто буде починати, я гадаю, це набагато краще, ніж купляти якийсь китайський набор. І я не розумію, це я не вмію, чи він мені не дозволяє зробити правильно. Ставимо лайчики. Лампа просто бомбезна.